Да, всім вітаю, да, мене звати Євгеній. Так, що сьогодні почули багато цікавих фактів з приводу штучного інтелекту, з приводу там Netflix, обробки великих даних. Я вам так скажу, що це все тут є у мене також. І в точки, і не тільки в мене, і в самій кібербезпеці. Тому що, як би там не було, але той же самий ChatGPT, який, як сьогодні говорила Яна, да, тобто він поетапно, поступово впроваджується в наше життя, і він є однією з наших, можна сказати, вже складових частин, коли деякі моменти без нього зробити складно. От скажіть мені, будь ласка, поки ми зараз не розпочали, скільки б часу вам би пішло розробити картинку, яка є на фоні ззаді? Позаду. Хто може мені відповісти? Та що є фонова, якщо ви бачите, звісно, мій екран.
М, Доволі довго, тому що тут дуже багато деталей.
Думаю, годину.
Скільки, скільки?
Ну, якщо мати шаблон, то думаю, годину.
А якщо з нуля, от у вас шаблону немає взагалі, тобто ви робите її з нуля, цю картинку, скільки у вас би пішло по часу?
Можливо, години три-чотири.
Години три, так.
В чата джі пі ті це пішло три хвилини на підготовку цього шаблону а, і з уточненнями з моєї сторони десь два рази. Тобто загалом пішло три хвилини. Тобто сьогодні ви будете бачити багато картинок, я вам одразу скажу, я їх сам не малював, в інтернеті ви їх не знайдете. Це картинки згенеровані також чатом джі пі ті. А, це та, що друга там підписка в нього є, точніше не перша, а друга. Здається, не преміум, чи як, чи медіа, якось так називається. Так, е- вам мене вже представили, в принципі, говорити ще там керівник, ще раз, ще аспірант я не буду, тому ми пропускаємо цей слайд, оскільки, я так розумію, ви вже цілу годину слухаєте, ви вже трішки заморилися, тому вам це буде навряд чи цікаво. Е, я хотів би вам трішки розповісти сьогодні за кібербезпеку. А перед тим, як ми зараз підемо по цим усіх пунктах, як ви думаєте, що це взагалі таке? От з вашої точки зору. Не дивлячись зараз на оцю картинку, на ці всі написи. Як ви, як хто мені може сказати, що таке кібербезпека?
М, Безпека в інтернеті.
Е, окей, а безпека чого в інтернеті?
Захист своїх даних.
Це діяльність.
Захист, діяльність, окей. А яких даних ви хочете? За своїх даних? От, наприклад, що ви, от ви коли, наприклад, йдете на якийсь сайт, наприклад, ну, онлайн-магазин, да, ви передаєте дані свої. І де тут, наприклад, є безпека ваших даних? Що ви, перш за все, зробите перед тим, як передасте веб-сайту, наприклад, онлайн-магазину ваші дані? Що ви зробите?
Перевірити магазин. Ну, на наявність якихось шахраїв, можливо.
Перевірити магазин. Окей, ще. <laughs> Правильно, це також сюди підходить. Ще які у вас є варіанти?
Перечитати права конфіденційності.
Е, Та я думаю, ніхто їх читати не буде, насправді, там ці великі списки, це так, шаблонна формальність, щоб регламент підтримувати. Які ще варіанти? Не читаючи ці всі, простіше.
Ну, переглянути, які просять <clears throat> документи чи е, спеціальні файли, файли, які тебе просять скинути. І якщо, наприклад, це магазин одежі, а тебе прошу документи обичні, то туди можна підозру, просто підозру, що це якось, що це вже дивно.
Ага. І ви всі вірно все сказали. А так воно, в принципі, є. Перед тим, як передавати дані комусь, там на сайт, сторонній людині, особі, там, державному якомусь, може, типу державному органу або ще чомусь, потрібно перевірити, чи це є легітимна структура, чи можна їй взагалі передавати наші дані. А яка є, наприклад, рівень там загрози у того чи іншого сайту, ресурсу, чи ще чогось там, ну, куди ви передаєте дані. І найпростіший варіант, наприклад, от ви заходите на сайт, що ви зробите? Та подивіться просто зліва зверху, і чи там є сертифікат на тому сайті, чи немає. У вас зліва зверху, як ви користуєтесь, наприклад, Chrome, там може бути зелена галочка така стояти. Ну, раніше стояла зелена галочка, зараз її вже немає. Як відкриєте з, з Edge, відкриєте там, наприклад, з Mozilla, там у вас буде така зелена галочка, яка казатиме, що ваші дані захищені, ви там спілкуєтесь по протоколу ейч ті ті пі ес. Тобто ваші дані, по-перше за все, шифруються, да? Тобто не просто передаються так в відкритому вигляді, наприклад, то ви вводите там свої дані, там номер карточки, там, можливо, інколи просять, не знаю, там ввести ще сі ві ві-код, да, наприклад, і щоб ці дані не полетіли на сервер на компанію в такому відкритому вигляді, що може їх всі прочитати, треба хоча б якось захистити. І це є сертифікат. Тому, і до чого ж ви спитаєте тут кібербезпека? Та от до того, що вона саме полягає в тому, щоб захистити ваші дані, які будуть передаватися в мережі інтернету, будете їх передавати між різними пристроями, будете обробляти їх на ваших робочих станціях. Це, наприклад, от я думаю, всі побачили, що з початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році всі майже кругом трубили, є кругом дос-атаки, дос-атаки, дос-атаки. Да? Тобто, коли, там, наприклад, наша недружня держава, називаємо її так, щоб бути культурним в ефірі, недружня держава нас постійно атакувала, наші органи держави постійно атакували, і наші деякі сайти на перших місяцях війни просто, ну, падали, вони не працювали через те, що вони не витримували навантаження, якого, е, яке генерували структури, да, е, зловмисні. То для того, щоб забезпечити, щоб веб-сайт працював коректно, він не, на нього не впливали там жодні атаки, ну, він таке, звісно, неможливо захиститися від ста відсотків, але можна захиститися там відсотків від дев'яноста п'яти-дев'яти відсотків усіх видів атак, тому що завжди є нові загрози, нові атаки, які виникають у світі. І а, тут це все в основі лежить кібербезпека, тому що ми, я вам так скажу, просто як вже трішки з практичної точки зору буду вам це розповідати, ми беремо участь у різних проєктах, і <clears throat> Ці проекти пов'язані також із захистом вебсайтів. І час від часу доводиться пояснювати там навіть замовникам, які вже працюють у цій сфері не один рік, як коректно побудувати цей захист, щоб ваш, наприклад, вебсайт там протидіяний там, тому чи іншому типу загроз. Це також постійне, наприклад, навчання співробітників компанії. От е, я думаю, ви всі отримали фішинг, да? Вам всім телефонували, говорили, ви виграли мільйон, там два, три, п'ять, десять, введіть там номер карточки або натисніть кнопочку один, або ще щось, да, щоб там підтвердити ваш виграш. Тобто це є фішинг. І, на жаль, на нього, об його, так сказати, граблі спотикаються кожного дня, кожного місяця, кожну секунду якийсь десь співробітник компанії. От ми пам'ятаємо той ж самий Київстар, да? Причиною був банальний фішинг. Тобто, коли прислали повідомлення співробітнику компанії, співробітник по ньому перейшов, увів свої облікові дані, логін і пароль, і відповідно що? Правильно, зламали компанію. Компанія впала на десять, там, десять днів. І це є, перш за все, не те, що там компанія впала, її піднімуть. Це без проблем. Але, перш за все, у вас не був доступний зв'язок, не було інтернету. Це репутаційні втрати компанії, це, наприклад, той же самий, як це правильно сказати, грошові витрати компанії, да? Тобто вона втрачає, тобто бізнес просідає. І виходить так, що бізнесу, окрім того, що вони просіли, якось потрібно сказати своїм користувачам, що ми про них турбуємося, і зробити ще в мінус піти те, що вони дали, наприклад, наступний місяць безкоштовно, да, оплату. Тобто ви нічого не оплачували. А, тобто це ще мінус. Тобто за рахунок того, що в компанії там, можливо, десь був недостатній рівень захищеності, або десь якийсь співробітник схалтурив, не пройшов навчання по кібербезпеці, компанія потрапила в таку, в таку ситуацію. Тому для того, щоб компанії не потрапляли в цю ситуацію, має бути окремий відділ кібербезпеки, має бути окремі люди, да, які спеціально навчені, які відповідають за свій там рівень захисту. Відповідають, наприклад, хтось за захист робочих станцій, там антивірус звичайний поставити, це вже захист робочої станції, хтось захист вебсайтів, хтось за навчання персоналу, хтось, наприклад, за розслідування інцидентів. І це все такий великий комплекс кібербезпеки. А, да, картинки вже з'явилися, ну нічого. Хто мені скаже, що це за загроза? Про неї всі давненько так говорили, що вона розпочалася десь, здається, в вісімнадцятому році в Україні. Хто чув про таку назву, яку ви бачите зараз на екрані? Ransomware, така страшна назва. Можливо, хтось чув чи не чули? Мовчите, значить ні. Е, пам'ятаєте атаку, яка мала назву WannaCry або Петя один, коли наші державні...
Да, було щось таке.
О, супер. Отака була атака, вона, здається, була в вісімнадцятому році, називалась вона Петя один, це те, що вона була розвитком атаки WannaCry, що була в Америці і Європі. І <clears throat> Така а, атака, вона що зробила? Вона спровокувала падіння серверів, тобто зашифрувала дані компанії. І, відповідно, це була загроза втрати там даних, втрати різних сервісів діяльності компанії. Знову ж таки, компанії були упали, тобто, що компанії були не готові до цього. Всі знають, що таке там, можливо, ну, можливо, всі, не всі, тобто це я так буду говорити, але троян або malware. Да? Тобто це програма, яка намагається щось виконати на вашій робочій станції. Це, а, наприклад, там, скомпрометувати дані, кудись їх переслати, там, наприклад, видалити ваші дані, тобто, або якось їх понівечити, щоб вони не працювали. Це, наприклад, DDoS-атаки, да, про які ми вже говорили. Це спроби, це загроза, да, яка намагається порушити працездатність вашого сервісу. От, наприклад, у вас є веб-сайт, він там собі функціонує, щось там намагається робити. А тут один час пішла DDoS-атака, і все, ваш сайт не працює, тобто клієнтам недоступно. Так зробили декілька разів, все, клієнти від вас відвернулися, тому що ваш сайт нестабільний, і пішли до конкурента, наприклад. Це ес к'ю ель-ін'єкції, тобто коли намагаються отримати ваші дані. От, можливо, ви чули, коли говорили там, там злили базу даних Дії, да? Коли там всі дані цих українців були опубліковані в Даркнеті. Це зроблено за рахунок звичайної ес к'ю ель-ін'єкції, тому що база даних нашої Дії була, наприклад, не захищена, да? Не вистачало там якогось рівня захисту. Це brute force, коли хтось гру, умовно атакою грубої сили намагається перебрати ваші паролі, щоб підійти до ваш аккаунт. Тобто і це успішно робиться, хоч уже не так. І це фішинг, той, про який ми говорили. І в основі цього всього зараз тут лежить теж чат джі пі ті, тому що ці всі картинки я також не малював, признаюсь вам чесно, я їх згенерував ще з допомогою чата джі пі ті, тобто використовуємо наш Artificial Intelligence в дії. А, і ви запитаєте, так от, ви нам розповів там про якісь атаки, про якісь там вразливості, і запитаєте, до чого ж тут взагалі кібербезпека, яка може нас захистити. Я можу відповісти так, що з допомогою того, що е, на сучасному світі існує велика кількість, вибачте, існує велика кількість е, різних методів захисту, існує велика кількість засобів, для цього потрібні там співробітники, для цього потрібні люди, які будуть навчені саме кібербезпеці і матимуть змогу побудувати оцей ланцюжок захисту, да, який необхідний для того, щоб компанія працювала стабільно, або державна структура, або там розробник, наприклад, який постачає, щоб забезпечував постійно а, сервіси, які необхідні для захисту того чи іншого, там, наприклад, сервісу компанії. <clears throat> То якраз тут і потрібна кібербезпека, тому що, я думаю, вам зручно, коли ви там, наприклад, купуєте собі телефон, да, ви там налаштували собі а, пароль, налаштували собі там Face I D, налаштували там біометричні датчики, і все, ваш там ніхто не може отримати. А якби ви не знали, що таке, наприклад, може хтось викрасти дані, чи налаштовували ви цей захист? От, наприклад, ви всім би довіряли. Мабуть, ні, ви б не налаштовували цей захист, тому що, наприклад, було все на рівні довіри все було. А насправді, на жаль, на світ такий, що нам потрібно захищатися і хоча б розуміти, е, намагатись донести до своїх, там, наприклад, бабусь, дідусів, як потрібно захищатися в кіберпросторі, щоб їм не телефонували, не говорили, що ви там виграли мільйон, там прийдіть на найближчий ЦНАП, заберіть його, да, наприклад, або там ще щось в такому плані. А що ви пояснили, наприклад, там, своїм рідним, або пояснили співробітникам компанії, або вашим підлеглим, коли в майбутньому буде, да, що від таких атак потрібно захищатися. І ви це можете зробити отак, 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 тому що там існує рішення одне, друге, п'яте, десяте, яке може захистити. Таких рішень, насправді, у світі їх доволі велика кількість. Це те, що сьогодні говорили, це захист даних. Друге – це захист додатків. Даних, наприклад, мається на увазі баз даних, за ваших конфіденційних даних, які ви передаєте, наприклад, з одного вебсайту на інший, там, на флешки, наприклад, переносите дані з однієї на іншу. Це також захист даних. Application Security – це захист ваших додатків в хмарі, захист ваших додатків, які пропрацьовуються на ваших там робочих станціях. Endpoint Security – це найпростіше, що можна сказати, це встановлення антивірусу. Це є Endpoint Security, але крім нього там ще велика купа різних сервісів, рішень, які допомагають захистити робочі станції. Перш за все, це потрібно саме установам там, чи компаніям, які, які намагаються забезпечити безпеку своїх сервісів і додатків. Це Network Security, тобто, окрім того, що співробітника можна викрасти, да, наприклад, дані, чи там його, порушити його роботу, це також може бути вплив на мережеву безпеку. Коли намагається хтось, от, наприклад, у вас вдома, ну, в кого який, там, наприклад, пропускний канал, наприклад, сто мегабіт в секунду. Якщо зробити атаку розміром сто мегабіт в секунду, у вас пропускної здатності інтернету не буде взагалі. Тобто ви навіть вийти в інтернет не зможете, тому що у вас там зайде на сторіночку, включите там, наприклад, якийсь сайт, і у вас буде постійно крутитись, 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 потім вам скаже, а, все, до побачення, типу, я вас не пущу, тому що ваш там сайт не працює або немає доступу в інтернет. І це через те, що ваш канал забили. І так дуже часто трапляється зараз з нашими е, компаніями. Ну і, і Cloud Security. Cloud, насправді, це доволі нова тема у галузі security, тому що вона почала з'являтися тільки в двадцять другому році. Це, ну, це дуже мало, два роки. А, тому її ще безпеку досліджують і поступово вендори, всі там різні напрямки намагаються забезпечити їх безпеку. І в основі цього всього лежить, так мовити, Cyber Security Forensics, тобто це розслідування інцидентів. А, тобто і на кожному з тих етапів має бути своя людина, яка може робити кожен із цих напрямків, вона буде вміти це налаштовувати, і група людей обов'язково має бути, яка матиме можливість робити розслідування інцидентів. Е, Тут кожен вибирає свій напрямок, який йому буде цінний, тому що, при, наприклад, коли ви приходите на навчання, ви там учите різні напрямки, як, як там можна захищатися у різних сферах. Кожен з вас вибирає, чи хоче він захищати, чи хоче він писати код, чи хоче він, наприклад, там розслідувати інцидент. І саме тому, коли ви, наприклад, закінчуєте, наприклад, вуз або учитесь, наприклад, на третьому плюс курсі навчання, у вас вже з'являється там якийсь є базовий рівень знань, які ви знаєте, і ви можете працювати, розпочати працювати або розпочати проходити там стажування у таких е, структурах, як там державних структур, це типу замовники можуть бути. Замовником може виступати будь-яка компанія, яка надає, це будь-який приватний бізнес, який надає там сервіси компанії, або некомерційна структура. Це інтегратор, наприклад, як я працюю, я працюю в інтегратор рішень, коли ми беремо рішення в дистриб'ютора або вендора і пропонуємо його замовникам або державним структурам і нам допомагаємо їм їх його імплементувати в їхню структуру. Це дистриб'ютор, тобто той, хто співпрацює безпосередньо з вендором і постачає рішення в Україну. Наприклад, сервера великі, там, не знаю, фаєрволи, можливо, чули, да? Це великий сервер. Його потрібно якось привести. І цим займається дистриб'ютор, але також і е, софтовими рішеннями. І розробник вендор. Тобто це той, хто безпосередньо розробляє рішення. От компанія там Cisco, компанія Palo Alto, там ESET, можливо, чули, Symantec, не знаю, які, які ви ще чули, от, чисто вендори, я вам буду називати так чи ні це. Окрім цих, що я назвав там, крім. Можливо, ще якісь чули? А, ладно, далі покажу, які ще є. А, тобто, коли ви закінчите там або учитесь на третьому плюс курсі навчання на Cyber Security, ви можете йти працювати вже в одну із цих структур, цих напрямків, цих структур і розвивати себе як ай ті-фахівець. Я вам відразу скажу, якщо ви думаєте, наприклад, що там кібербезпека – це не ай ті, це ай ті. Насправді, тому що ай ті ділиться на декілька категорій. Тобто, і це як розробники, тобто це ви безпосередньо можете працювати, да? Тобто розробник рішень. Це ай ті-інфраструктура, да, наприклад, це ай ті-додатки, наприклад, там, і це ай ті-безпека, тобто вона називається також ай ті. Е, <clears throat> Якщо ви будете, наприклад, я думаю, у вас всіх промайнуло в голові, да, там хочу бути айтішником, бо типу, там багато платять. Але, блін, там ай ті якась мережа, ай ті-безпека, щось не дуже цікаво, там, от, наприклад, розробка, да? От розробки платять там, ну, класно, да, там, від, не буду називати цифри, ну, від там якоїсь цифри. Це не так. А в залежності від того, в якій ви структурі знаходитесь, у вас будуть зарплати різні. І що в ай ті security, що в розробці, що в ай ті мережі може бути однаковий рівень зарплати. Навіть той, що ви, наприклад, чули. Так, і хочу вам представити тут велика така кількість рішень виробників, можливо, якихось ви чули, можливо, якихось ви не чули, але кожен із цих вендорів, які зараз представлений у вас на екрані, це постачальник саме рішень з кібербезпеки. І, наприклад, моя команда, яка займається, вона володіє навичками кожної з цих, кожного з цих рішень і може їх пропонувати замовникам. Так, дякую за увагу.